Всім доброго дня! З вами Світлана, канал "Вікнами в сад", і помаленьку починаємо вже про насіння. Але насіння до мене прийшло від колеги по каналу. Наталя "Всім про все", Гарбар Наталія Григорівна. Дуже приємно, але найприємніше ось це, ви знаєте. Світлана, доброго дня, вітання з Миколаївщини. Дуже маю надію, що моє насіння вам сподобається. Звісно, такого не може бути, щоб не сподобалось. Квіти гарно заквітнуть, а томати додадуть щедрий смачний урожай. Всього самого найкращого. Дуже приємно такі слова читати. Знаєте, я, мабуть, за кількістю не, не робила таких приємних моментів, тому перепрошую. Злак Еумиза. Що тут, скажімо так, я знала єдине, що має бути насіння томатів і ехінацея. Але Наталочка мені ще, бачите, поклала ось такі сюрпризи. Буду дивитися в Google сто відсотків, такого я не знаю. Злак просо. Ну, це чудово, просто я полюбляю надзвичайно. І так, бриза, трясунка. Немає у мене такої трави, уявляєте? Наталочка, ви все прям підібрали так, як <laughs> щоб мені було приємно. І так, томат, гном пурпурове серце. Я просила такі томати, щоб можна було для консервування, але на смак Наталії. Ой, аквілегія суміш. Боже, подивіться, скільки насіння. Засію весь город аквілегією, чесне слово. Для чого тої картоплі, коли, ну, така чудова рослина квітне дивовижно. Адоніс літній. Ну, це, певно, однолітник. Бачите, я, мабуть, в Google Наталочку точно піду. <laughs> Наталочка казала, що звертайтеся, якщо що, але якщо, то можна в Google. Томат медово-рожевий. Ну, цей сорт я знаю. Так, гарний сорт. Ой, Боже, скільки ж багато. Казала, не буду сіяти. Томат гном око тигра. Мати рідна. Ще й подивіться, скільки насінин. Бідні мої вікна знову будуть. Томат мохнатий Кейт. Жовтий. Боже, Наталочко, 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 що ви робите зі мною? Томат, гном, золоте серце. Я розумію, що це, мабуть, низькорослі, якщо пише гном. Томат, шоколадний зайчик. Боже, яка різноманітність томатів. Томат блєво. Наталочки таке було відео, вона показувала свої урожаї, показувала, які в неї різні є томати. Але я тоді дивилася, на сорти не звертала уваги, чесно кажу вам. Томат, атомний виноград Бреда. Боже, які назви. Ну і тепер те, що я дуже хотіла, ехінацея біла.
Це просто надзвичайно. Все професійно, все зроблено. Ну, ехінацея рожева то у мене є, але, ну, можливо, щось інше. Ну, і лисохвіст. А я думала, не зібрала я насіння. Подивіться, насіння до мене прийшло, повернулося. <laughs> Він то зійшов, насіявся сам, але як він має зиму перенести, то я навіть не маю ніякої зовсім думки. Отож, така у нас купка насіння, казала, цього року маньорки ховаю. Угу, Наталочко, дякую, Боже моя хороша. Це ж так багато, це ж так багато. Але якщо вже про насіння, то хочу сказати, що у мене залишилося всього-навсього три набори, таких я сформувала. Тут їх вісім штук, буде таких три набори всього-навсього. І ціна буде їх триста гривень за вісім штук. Трішки <laughs> подешевіла. Отже, бузульник, це бузульник Отелло. Далі сідач. Сідач – це така високоросла рослинка, ну дуже гарна, потужна, з такими величезними суцвіттями. У мене сорт Атропурпуреум. Гайлардія, Аризона, низькоросла, не червона, а жовта з червоною серединкою. Так, вербена бонарська, ну про неї знають всі, певно, тут нема що навіть розписувати. Вероніка Аструм, теж високий, потужний, з рожевими такими бусковими суцвіттями, з дуже гарним листям. Багаторічник, все багаторічник. Моє пижмо, яким захоплюються всі. І листя до цих пір, уявляєте, ще зелене і гарне, коли вже всі рослинки майже пішли спати. Ну і моя витка квасоля, яка квітує червоним, я з неї просто декорую собі, відмежовуючи город від е, саду. І, ну, і легендарна моя квасоля варієгатним лист, листям, рожева варієгатність, ну дуже гарна і теж декоративна весь сезон. Тому три тільки маю таких, я вже, знаєте, щоб дочекатися, коли хтось замовить і знову там буде декілька насінин, а щось залишиться. Ну, вирішила так, три набори запропонувати за триста гривень. Телефон мій буде внизу відео. Пишіть мені, будь ласка, у Viber. Ну, в принципі, можете зателефонувати, тому що я не думаю, три набори, що багато <laughs> дзвінків, які я не зможу прийняти. Отож, така, бачите, вже невеличка Починається робота зимового характеру. Зимового характеру. Збираємо насіння. Я теж вже помаленьку придивляюся, але тут стільки отримала багато, що вже, мабуть, свої хотілки зараз вріжу завдяки Наталчиному насінню. Теж рекомендую продавця. Я знаю, що вона щорічне насіння продає. В неї дуже багато ще й однорічників, чого в мене немає абсолютно. Та й взагалі людина прекрасна, відео цікаві. Щоразу жодного теж не пропустила, дивлюсь. Можливо, інколи десь забулася прокоментувати, таке може бути. А те, що дивлюся кожне відео без винятку, Наталочко, ваше, то це однозначно. Всім добра! Збираємося в новий сезон.